Якби війна війною, але українці по можливості влаштовують собі хоч маленькі, але свята. І Новий рік – це одне з них. Дійсно, сьогодні в торговельному центрі, в одному зі столичних Т Р Ц, доволі людно. Ну, на годиннику вже сімнадцять п'ятдесят чотири, але, знаєте, як здавалося б, Новий рік ось вже не за горами, і тут повинно не бути нікого, але тут навпаки людей, ну, доволі таки багато. І це враховуючи те, що це не вихідний день, тоді б я б, може, щось зрозумів. А так дійсно посеред тижня і людей дійсно море. Хочеться сказати, що хтось купує подарунки і продукти заздалегідь, а хтось відкладає все буквально на останні години. У, це, це столиця, це Київ, тут багато людей, багато різних проблем у людей, якихось думок. І, звісно, у багатьох людей і сьогодні є робота, і тому вони ну, просто не встигли закупитися раніше подарунками, продуктами, і тому відклали це ось на сьогодні, за кілька годин до, до, до Нового року. Біля супермаркетів теж здоровенні черги, люди везуть продукти, везуть подарунки, аби швидше дістатися додому. Багато хто, ми намагалися людей розпитати, але багато каже просто: вибачте, я б вам все розповів, але, е, на жаль, часу немає, треба ще приготуватись до новорічного столу та до зустрічі гостей. Ми якби до цього відносилися, звісно, з розумінням. Але, звісно, є, були такі люди, які залюбки нам розказав, що вони приготували до новорічного столу і чому не закупилися раніше. Давайте послухаємо киян, будь ласка.
У нас тільки алкоголь з собою. Ну нічого нового насправді. Вино, ром, ром, та й все.
А з їжі вже все купили?
Е, так, звісно.
Тобто ви заздалегідь підготувалися?
Так, так, так. Ми будемо пра- святкувати з друзями. Е, П'ять людей небагато. Ну, вони все підготували, ми беремо з собою алкоголь частину, як невеличкий презент, та й все.
А що по подарункам? Уже приготували, не приготували, в останній момент купували чи, чи зараз?
Е, дівчині ще до цього дарував кросівки, е, Ізабель Марант. І, ну, по мелочі, трішки речей, та й все.
Ой, паровозик, паровозик.
Боже, боже, ой, блядь. Я боюсь, що